У Києві на території Експоцентру України цієї осені відкриють першу чергу музею монументальної пропаганди СРСР. Величезні скульптури та пам'ятники радянська влада постійно застосовувала для впливу на свідомість громадян. Гротески, мегаломанія змушували людей відчувати себе дрібничкою перед державною машиною, а монументи мали постійно нагадувати про совєтську приналежність. На майже 2 гектарах на ВДНГ розташують скульптури радянських часів, надані місцевою владою або приватними колекціонерами. Бюджет проекту 15-20 мільйонів гривень, однак фінансуватимуть його коштом приватних осіб та інвесторів. Проект будуть здавати чергами, першу з яких запустять вже восени. За півтора року декомунізації в Україні демонтували 2389 пам'ятників, з яких 1320 ленінів підрахували в Інституті національної пам'яті. У Київраді, яка ініціювала проект, сподіваються, що музей стане майданчиком для суспільного діалогу.
Для міста мета очевидна. Місто з цього отримує тільки бонуси. Місто в міжнародному плані з'являється на культурній мапі Європи. Крім того, місто отримує перший в Україні музей, який відразу, за моїми оцінками, війде в топ-10 туристичних об'єктів міста Києва.
Хотіли б повторити тут чудові приклади таких монументальних музеїв, які створені в Будапешті, які створені недалеко від Вільнюса. Ми переконані, що це буде надзвичайно важливий інструмент для переосмислення радянського минулого.